У сірій зоні на Харківщині тривають бої. Про це повідомив голова військової адміністрації Олег Синєгубов. За його словами, наші сили оборони зупинили росіян у прикордонній зоні 3-5 кілометрів від кордону. У сірій зоні зараз перебувають Пильна, Стрілеча та Борисівка. Там ідуть жорсткі бої, а також в районі Олійникового та Огірцевого на півночі Харківської області. На деяких напрямках ворог використовує бронетехніку, на деяких лише піхоту, веде розвідку боєм та промацує позиції українських військ, а потім підтягує резерви або відступає.
По одному з населених пунктів заходило відповідно 20 людей, по іншому 30 людей. На Вовчанський напрямок ворог задіював танки свої, да, якими намагався заїхати на нашу територію. Вони були частина знищена, частина відійшла. Да, по там трохи лівіше, ближче до Липців, ворог заходив фактично піхотою.
Головне управління розвідки попереджає про нову хвилю російської інформаційно-психологічної операції, тобто ІПСО. Противник намагається дестабілізувати ситуацію в Україні провокаціями і фейками, які вкидає у ЗМІ і соцмережі, скажімо, політичні гасла, які зачіпають справжні проблеми і роз'єднують суспільство. Російські маніпуляції полягають в тому, що невеличку частинку правди змішують з купою брехні і додають емоції. ГУР закликає не піддаватися і тримати єдність, поки фахівці з інформаційної безпеки борються з ІПСО.